Всім привіт! Триває наша підготовка до нового лижного сезону зимового в Італії, в Доломітах. Але цього року ми вперше їхатимемо і стоятимемо там причепою, а не кампером, як це було попередні роки. У нас така оновка нашого стилю. Побачимо, мені дуже цікаво, як це буде виглядати, бо це, в принципі, перша причепа, в якій я буду жити. Раніше ніколи такого досвіду у мене не було. Ми вже мали тут тест-драйв її, вона стоїть у нас тут неподалік на паркінгу. Ми одну ніч там спали, щоб перевірити, як там ліжко. Вирішили одразу, що треба змінити матрас. Ну і тестуємо опалення і всі різні штуки, що усі попередні роки в камперах завжди щось зимою ламалось. Це такий стандарт, якщо ви займаєтесь караванінгом, до цього треба бути готовим. Це таке хобі для стресостійких людей і для тих, які вміють щось робити самі. Бо сервіс дочекатись інколи буває дуже складно, довго і дорого. Так от, багато ще приготувань перед нами, і сьогодні якраз один з таких важливих етапів. Їдемо забирати новий автомобіль. Це буде нова Skoda Kodiaq 4х4. Це така машина, яку ми беремо спеціально під цей зимовий період в Італії. Ми будемо протягом цих кількох місяців, поки там залишаємось на сезон, пролітати з Тревізо до Гданська. Ми знову базуємось в Тревізо. І щоб на місці там було чим їздити, тобто у нас буде легковий автомобіль, який ми залишаємо на нашому улюбленому паркінгу з боку біля аеропорту. Це супер зручно, тому що білети Ryanair Гданськ Тревізо досить дешеві. Ми вже їх теж купили на усі ці місяці з грудня по березень. Пролітаємо в Тревізо, там сідаємо в наш автомобіль, 2 години, і ми вже в Доломітах. І там собі теж можна всюди, куди хочеш їздити, на різні містечка, які збоку, десь в гості до наших знайомих виїжджати теж можна, забрати свої усі лижі, спорядження, їхати в якусь зовсім іншу частину, наприклад, і звідти, і там уже кататись. А ще такий класний момент, що цього року, точніше в 2026 році, в Кортіна d'Ампеццо, це поруч з нами буде неподалік, буде зимова олімпіада, і ми дуже хочемо туди якраз теж собі їздити, то класно мати машину. І Павел уже дивився квитки, там буде дуже-дуже класно і насичено. Одразу залишаємо нашого старого Кодіака, ще заїхали на мийку. Павел його трошки змиє з болота, бо сьогодні така собі погода. І забираємо уже новенького.
Na autobusie?
To nie pociągiem.
Nie, na pewno.
Ale ja jadę do dopiero 3 grudnia.
To luz, to zdążymy wymienić dowód, nie? A to już jest kliknięte dawno.
To już jest kliknięte dawno,
No pewnie, będziesz miał w portalu klienta.
Pani Ania ci wydrukuje, albo bo to z umową przyjdzie, nie? Także to nas. Niech się sprawuje. Sobie ustaw to jak człowiek, bo tak wyglądasz.
Jo. To jest ten?
Заїхали на перше танкування, що заправку машини, бо була пуста. Але які тут класні і зручні крісла. Кайф. Можна їздити. <laughs> Собі так, як під'їжджаєш машиною, показує, куди ти маєш доїхати, де гак, щоб підчепити, щоб бути прямо. Піу. Постійно приходять якісь нові замовлення, Павел всякі різні штуки замовляє. Наприклад, буде ось така камера, яка буде підключена до телефону. Вона буде в нас біля причепи, збоку біля сходів. Якщо хтось до нас прийде, задзвонить, то Павел отримає сигнал на телефоні і зможе побачити, хто до нас прийшов в гості. Тут ще якісь просто такі шнури, кабелі до телефонів, комп'ютерів, щоб зручно, щоб всюди була їх достатня кількість. Це такий набір, тут всередині прибори, але в чому їх плюс? Просто що їх можна запакувати в ось ці чохли, відповідно, вони в дорозі не будуть десь там хитатися, трястись, якихось зайвих звуків не буде. Дві різних таких лампи до читання, які можна з такою прищепкою прикріпити до книжки чи до, наприклад, такої підставки до книг. Змінювати світло, можна його розкласти, тому що тут ось три таких лампи, а ось в цій є дві лампи. Я взяла просто дві різних, щоб спробувати, як це буде виглядати. Ось така прищепка. А мені буде зручно в той час, наприклад, коли Павел за кермом. Коли я сиджу поруч на пасажирському сидінні, можна собі підсвічувати і читати книгу, якщо за вікном уже темно, або в причепі, наприклад, коли Павел уже хоче спати, щоб йому не заважало основне світло. Дуже класна річ. А ще останній раз, коли я була в Львові, я привезла собі трохи книжок. В книгарні є була акція 3 дорівнює 5 або 4 дорівнює 7. Я собі докупила ось тут декілька різних книжок. Ще в мене є велика колекція книжок Ремігіуш Мруз. Я дуже люблю його різні такі кримінали. І в нас в причепі є таке дуже гарне місце, ідеально під книги, така Шафка, яка закривається, там три полички. Я планую взяти з собою багато-багато різних книг. Тут буде скринька з засобами для прибирання. Хочу одразу їх взяти собі з дому, <laughs> тому що в мене їх багато. Тому можна спокійно вибрати. О, мій улюблений концентрат для прання. Його теж візьму, тому що на кемпінгу у нас є пральня, декілька пральних машин і сушарок, тому зручно дуже ними користуватись, не треба привозити речі додому. Тут ще є запас капсул до посудомийки і солі. Залишилося ще навіть з минулого разу, коли я купувала, тому що в попередньому кемпері у нас була посудомийка. В причепі немає, але думаю, якось обійдусь, справлюсь. Так, для миття вікон і дзеркал. Хоча в душ ми в основному будемо ходити в санітаріати, які є у нас на кемпінгу. І нашим душем ми не плануємо користуватися, а взагалі хочемо там зробити таку ще додаткову шафу на верхній одяг, щоб сушити взуття, тому що там всередині є батарея і буде супер тепло. А от щодо кухні я не впевнена, тому що весь минулорічний сезон ми нічого абсолютно не готували. Десь колись я робила чай і каву у нас в кемпері, а там були деякі проблеми час від часу, то з опаленням, то з електрикою, то ще з чимось. В цьому році не передбачаються такі проблеми, тому що у нас буде причепа, а не кампер чи як автобус в минулому сезоні. І думаю, що теоретично, може, ми будемо вже готувати якусь їжу всередині, принаймні якісь сніданки і, можливо, щось на вечерю. Тому треба собі зібрати всякий посуд на кухню. І, до речі, так, де ці коробки? Павел замовив дуже класний такий посуд спеціально під караванінг. Тобто це такі келихи, склянки і горнятка, які мають на дні. Тобто ось тут на цій частині, покажу на звичайному, не приклеєний, а влитий всередину магніт. І спеціальні для цього підставки. Тобто коли ти під час подорожі їдеш, воно прикріплюється, тримається, і тобі нічого там не труситься, не поб'ється і не випаде. І в нас є такий набір посуду, тарілки теж. Хоча, здається, якусь частину тарілок Павел не міг знайти, тому що теоретично вони залишились в якомусь одному з попередніх кемперів, які ми продавали, і поїхав той кемпер разом з тим посудом, бо Павел десь забув там перевірити і не вийняв всі речі. Наші термоси з Декатлону, хай-тек. Ось такі два, які ми часто собі кладемо, коли йдемо кататись на лижах, виїжджаємо, то робимо чай і беремо з собою в рюкзак. Я перемістилась в ванну і тут ще нашукала багато потрібних речей, які забираємо. Порошок. Так, в мене майже всіх речей, продуктів є вдома зазвичай запас. Я люблю все купувати наперед. Не знаю, чи ви теж. Для ванни все-таки взяла ще один засіб, бо побачила, що у нас вдома є три. Ополіскувач для рота. Знайшла серветки, що була ще запасна пачка для ванни. Вологі серветки для поверхонь. Ось такі рушнички десь колись замовила на тему. Наші косметички камперові, тематичні для нас і мені. Щось таке аптечне кинула те, що було вдома, тому що якщо залишиться тут, то воно зіпсується. І зараз ще треба передивитись, вибрати, що тут з косметики я забираю з собою. І ось тут засобів по догляду.
Вгадайте, скільки з цих поличок займають мої косметичні засоби, а скільки Павла. Собі для прибирання вже повний ящик відставляю. Думаю, вже більше нічого не треба, тепер залишається косметика. Ось тут вже для волосся все стоїть. Ну і головне, коли вже все повиставляю, тут ще раз треба буде передивитися, чи я не взяла забагато з собою засобів і чи не взяла щось непотрібне. А це вже я відібрала книжки, які забираю з собою, які теж будуть в кемпері. Ось тут українською, ті, що я останній раз привезла, а ось тут польською, які у мене ще були не прочитані. І може ще сюди додам одну частину ілюстровану Гаррі Поттера польською. Тепер ще на черзі категорія одяг. Ми вже попрали весь зимовий лижний, поскладали. І треба це все запакувати, перенести в причепу. І ще я наготувала купу таких стосів одягу, який я хочу теж забрати. Ще постіль треба взяти, до речі. Мій супертеплий пуховик Росіньола поїде. О, ще бачиш, тут є мій костюм Соломона лижний. Штани і куртка. До речі, ми його дуже дешево колись купили на Шадуках. Це такий аутлет в Гданську. Оці три пари мені повністю і цілком вистачить на весь зимовий сезон, так як і минулого року. Сюди ще додати лижні чоботи, але треба купити нові, якраз плануємо цього року. І шльопанці резинові, щоб ходити в душ, в загальний санітаріат і все. Більше нічого не треба. Іду до причепи, Павел там щось робить, докручує, перевіряє. А я хочу перепитати, як саме там буде все розміщено, що ми забираємо в причепу, а що буде їхати в багажнику легкового автомобіля. Та, звісно, у нас бебе. І попередньо ми коли домовилися, що ми виїжджаємо, це мала бути середа. І я собі так думаю, ну добре, то я ще вівторок перед виїздом буду на роботі, ще якісь там справи. І сьогодні чую, як Павел говорить по телефону по роботі щось і каже, що ми виїжджаємо у вівторок. А я, як вівторок? А він, ну вівторок, Зорянка, а що не так? Я така, ну окей, тепер треба вівторок перепланувати ще трішки. Але з Павлом це завжди так. Краще було тільки 2 роки тому, коли у нас теж наперед було куплено багато квитків туди і назад в Італію. Ще, мабуть, ми тоді літали до Бергамо. І якось ввечері ми вирішили, що наступного дня не летимо, ті вихідні пропустимо. А вранці я п'ю каву, Павел мені її приніс і каже, ну добре, Зорянка, то за годину виїжджаємо в аеропорт. І я, окей, зібралась, поїхали. Ще чекаємо на номери реєстраційні. Той щось крутить. Чую. Шуруповерт. А, ні, це зовні. Ну, добре.
Привіт, Зорянечку, кохана.
Я почула шуруповерт і думала, що ти всередині. Бутле газове?
No, muszę tutaj podmieniać troszeczkę.
А то będą такі на 33 літри знову?
Nie. Dobra.
Павел уже замонтував нам бокс. Сюди треба запакувати усі наші лижі, палки. Як добре, що в березні, коли ми повернулися автобусом додому до Польщі, я всі речі звідти вийняла, попрала і посортувала. І тут у мене ціла шуфляда лежить речей зимових Павла. Тому зараз можна їх просто всі перекласти в сумку. Шкарпетки лижні всякі, кофти і все готово. Ідеально. Я вже склала свій одяг, вийшли такі дві великі сумки. З плюсів там ще лижний одяг, тобто не тільки звичайний зайняв так багато. Розклала тут кругом всі речі, і Павел прийшов передивитися, що йому треба брати, а що ні. В результаті половину тих речей, що я вибрала, він відкинув, сказав, що вони йому не потрібні, що то йому забагато. Взяла тепер ще дві такі сумки, як в мене. Хочу поскладати, і мені цікаво, скільки вийде його речей в порівнянні з моїми. Привезла частину речей, буду перекладати вже всередину, але залишу їх просто на коридорі ось тут, тому що потім Павел це запакує так, як це потрібно, тому що треба враховувати, що скільки важить і де воно може лежати, щоб не було потім сюрпризів в дорозі, коли їхатимемо 1400 кілометрів. Так. Котик! Ну хей! Який ти маєш комірчик? Хей! Ну хей! Хочеш корм купити тобі? Чекаєш? Ну добре, папа. Нова книжка про Марка Маркеса. Теж їде з нами до Італії. Павел її собі купив по передзамовленню ще раніше. І тепер каже, що він її розтягує, бо вона йому дуже подобається, і він не хоче її прочитати зашвидко. Тому розтягує задоволення. Погода зіпсувалась сьогодні, падає дощ, і останні дні дуже і дуже похмуро. Постійно супертуман.
Я постійно дивлюсь відео з усіх наших улюблених закладів і місць в Доломітах і просто не можу повірити, що ми вже завтра будемо там на місці, і там стільки снігу вже готують стоки, ретраки їздять, все там готують ось ці траси, тому що 4 грудня вже відкриття сезону. І я вже просто не можу дочекатись, як завтра я буду, як в цьому такому смішному відео на Тіктоку, де чувак попав в Польщу, я буду теж ходити і говорити: Dolomiti, і я не вірю, о Боже, я в Доломітах. З'явились наші різні <laughs> додаткові речі. Лижні чоботи, рукавички. Павел сьогодні вночі знову пішов спати сюди в кемпер, щоб ще перед виїздом все ще раз перевірити, бо раптом, якщо б щось не працювало, краще це ремонтувати ще тут на місці, коли можна будь-що знайти, будь-які інструменти, будь-які частини, попросити ще когось, щоб хтось міг там глянути, допомогти чи зремонтувати. Але ніби все окей. Перевіряє. A wiesz, że wczoraj go widziałam, ale uciekł ode mnie. Вирішив сьогодні перевірити все ближче. Почув, що нікого немає всередині. Zobacz, pod spodem chodzi.
No tak.
Pod samochodem. A, ucieka, zobaczył, że rozmawiam.
Muszę, gdzie jest ten? Dobra, lecimy. Z tematem to jest które? To jest lewe.
Jesteś?
Jestem.
Dobra.
Hello, привіт.